Полтавка Анастасія Колодяжна принесла до екобуса ртутні лампи.
Вони вже не працюючі. І таким екологічним способом я вирішила зробити утилізацію своїх непрацюючих ламп. Я в інтернеті подивилася, де буде екобус, і вибрала для себе зручне місце.
Приносити до екобуса можна батарейки, ртутні лампи та термометри. Лампи та термометри мають бути запаковані у гофрокартон чи заводську упаковку.
Екобус приймає від населення небезпечні відходи кожного дня по місту Полтава і по Полтавській міській територіальній громаді. З графіком ви можете ознайомитися на нашому сайті Полтавський КТП 1628. Він працює з 9 години, екобус стоїть, і до 5 вечора, крім суботи та неділі.
Як розповіла інженерка з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма, протягом 2023 року до екобуса принесли 14 тисяч ртутних ламп, 2 тонни батарейок і 355 термометрів. Протягом 2022-го майже 17,5 тисяч ламп, понад 2 тонни батарейок, понад 1200 термометрів.
Ми зібрали на сьогоднішній день 77 тисяч ртутних ламп, потім ми зібрали 4 тисячі ртутних термометрів і 13 тонн батарейок. Батарейки ми відправляємо в Румунію на завод по переробці. Чому? Тому що в Україні немає жодного заводу по переробці батарейок. А лампи ми відправляємо на Львів, завод Боднарівка. Там є переробка, відокремлюється скло, пластик відокремлюється, люмінофор.
Як розповіла Наталія Суїма, небезпечні відходи у громаді збирають із 2019 року. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.